Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 40-річчя з дня смерті колишнього генерального секретаря Центрального комітету КПРС і голови президії Верховної Ради Радянського Союзу Леоніда Брежнєва досить по-різному відзначалися у Росії і в Україні. Я кажу навіть не про державний рівень. Я кажу навіть про звичайне людське сприйняття. В Україні цього ювілею смерті колишнього очільника радянської держави практично не помітили. Для нас Брежнєв вже очільник іншої держави, хоча й він народився на Дніпропетровщині і дуже довгий час, поки дозволяла партійна кар'єра, записувався в анкетах українців. Для росіян очільник Радянського Союзу, звичайно ж, керівник саме їхньої держави. І тому для них смерть Леоніда Брежнєва сприймається з певною, я б сказав, державною ностальгією. Так, як сприймають смерть старого доброго монарха, який навіть за своїми людськими якостями відрізняється від того жорстокого царя, який сьогодні знаходиться на троні. І ось у цьому сприйнятті спадщини Брежнєва, я думаю, є серйозна відмінність між російським та українським суспільством. Адже я досить добре пам'ятаю останній період правління Леоніда Ілліча. Я маю на увазі навіть не те, що це був період остаточного тріумфу такої демонстративної радянської ідеології, коли у комуністичні ідеї вже ніхто практично не вірив, навіть на рівні членів Політбюро Центрального комітету партії. Але всі намагалися зробити вигляд, що вірять. Всі намагалися зробити вигляд, що збанкрутіла комуністична ідеологія дійсно має визначати напрямки розвитку радянської держави, яка наближалася до свого фінішу. Але ідеологія не йде ні у яке порівняння із тим рішенням, яке Брежнєв разом із найближчими соратниками ухвалив у останні роки свого життя. Рішення, яке дозволяє його порівняти із Володимиром Путіним.
Маю на увазі, звичайно ж, напад на Афганістан 1978-1979 роки, роки так званої квітневої революції, тобто псевдокомуністичного перевороту в Афганістані і запровадження радянського воєнного контингенту на територію цієї країни. Практично всі останні роки правління Леоніда Брежнєва пройшли у цій війні. І це були не попередні радянські інтервенції. Одна з яких, до речі, ганебне введення військ на територію Чехословаччини відбувалося якраз за керівництва Леоніда Брежнєва і ухвалювалося рішення про цю інтервенцію за його безпосередньою участю. Ні, це була довга, тяжка, кривава війна. Абсолютно очевидно, що радянські війська на території Афганістану поводили себе навіть не так, як сьогодні поводять себе російські війська в Україні. Вони поводили себе набагато гірше, бо не було жодного інформаційного забезпечення цієї війни. Радянські солдати могли в Афганістані діяти, навіть не побоюючись, що будуть викриті у військових злочинах. Кожного дня можна було почути про смерть того чи іншого юнака, який загинув на війні у Афганістані. Похорон радянського солдата став буденністю життя людей у колишньому Радянському Союзі. І, до речі, це також питання до всіх тих, хто запитує, а чому ж росіяни не виступають проти цієї війни, коли вона знищує їхніх дітей. На території колишнього Радянського Союзу, у тому числі на території Української РСР, також не було жодних виступів проти афганської війни, хоча вона знищувала українських дітей. Такою є логіка тоталітарного суспільства, яке вже оформлено і яке впевнено, що може знищувати власних громадян, не побоюючися їхньої негативної реакції. Та ба більше, коли знаменитий правозахисник академік Андрій Сахаров говорив саме про звірства радянської армії в Афганістані, обструкцію на з'їзді народних депутатів Радянського Союзу йому було влаштовано саме українською, а не російською депутацією. На трибуну із прокляттями на адресу академіка вийшов депутат від Української РСР Сергій Червонописький. З'їзд народних депутатів Радянського Союзу цькував Сахарова за спеціальною операцією, спеціально розробленою українською делегацією на цьому з'їзді. Я пам'ятаю, якими щасливими були учасники цього цькування, представники партійної і комсомольської номенклатури Української РСР. Як соромно було нашим депутатам-демократам, які дуже не хотіли, щоб їх пов'язували з цією огидною і підлою акцією української партійної комсомольської номенклатури. Зараз я спеціально передивився профілі тих учасників і організаторів цього цькування, які залишилися, як ви розумієте, жити в радянській Україні, а потім в незалежній Україні, зайняли високі номенклатурні і господарчі посади в цій самій новій Україні. І сьогодні, в дні цієї війни, звичайно ж, виступають в образі палких українських патріотів. Тих, хто говорить про звірство і підлість російської армії. Ось так все склалося. Але повернемося до брежнівських часів. Людина, яка разом із своїм найближчим злочинним оточенням винна у жахливій війні на території сусідньої з Радянським Союзом країни, яка відправила тисячі людей гинути у абсолютно непотрібній, безперспективній війні, яка відповідає за масове знищення мирного населення Афганістану, за тортури, за зруйнування, за нелегку долю цієї країни. Адже після радянської окупації пройшло вже багато десятиріч, а Афганістан і досі не може оговтатися. І в цьому є абсолютно очевидна логіка радянського режиму. Радянський Союз намагався помститися бунтівному населенню Афганістану так, щоб ні у кого не було після цього навіть і бажання чинити опір радянським військам будь-де.
Я завжди нагадую, якщо Радянський Союз, якщо Росія не може завоювати якусь країну, вона її руйнує вщент, щоб сумна доля мешканців цієї країни нагадувала всім іншим, з ким ще захочуть зустрітися росіяни у війні, що опір ним означає десятиріччя нещасть і поневірянь. Афганський приклад мав би нагадати кожному, хто захоче боротися з Росією, що навіть якщо він виграє війну, буде жити у скруті і нещастях. І те, що Леонід Брежнєв робив в Афганістані, Володимир Путін зараз впевнено і цілеспрямовано робить на українській землі. Не завоювати, так зруйнувати. Позбавити українців шансів на нормальне існування. Так от людина, яка <clears throat> діяла в Афганістані, як Путін в Україні, сьогодні здається багатьом росіянам добрим царем. Це відповідь на питання, як будуть сприймати Володимира Путіна через 40 років після закінчення його правління в Росії сучасні росіяни. Для більшості з них війна проти України буде усього лише ілюстрацією цього безславного правління. Ілюстрацію, яку не будуть пов'язувати із крахом самого режиму. Як війну Брежнєва проти Афганістану не дуже серйозно пов'язують із крахом Радянської імперії. Хоча це був один з актів її безславного існування. Будуть згадувати інше. Те, за що зараз із ностальгією згадують Брежнєва. За відносну стабільність перших років, а то й десятиріч правління. Цю відносну стабільність потім назвуть застоєм. Я думаю, що і путінські роки будуть називати саме так. Тому що правління Володимира Путіна в Росії – це практично відсутність будь-якого розвитку в цій країні. Так і правління Леоніда Брежнєва в Радянському Союзі стало практичним закінченням будь-якого розвитку, який міг би дати перспективу на майбутнє. Люди не жили, люди доживали. Той, хто залишався в цій країні, а у переважної більшості людей не було ніякого вибору, позбувався реальної людської перспективи на розвиток. Той, кому вдавалося залишити Радянський Союз, довго ще намагався вичавити з себе усі ознаки радянської людини.
Усе це небажання відповідальності за власну долю, яке, до речі, зараз притаманно багатьом колишнім радянським людям, у якій з колишніх радянських республік вони б не мешкали. Але тепер це здається стабільністю. Путінські десятиріччя також будуть здаватися стабільністю. Росіяни будуть розповідати своїм дітям і онукам, що так добре, як за часів Путіна, вони ніколи не жили. Приблизно те ж саме, що сьогодні кажуть про часи Леоніда Брежнєва. А потім щось сталося. Не будуть навіть усвідомлювати, що. Тому що не будуть ототожнювати себе із відповідальністю за агресивну війну своєї держави. Я з дитинства запам'ятав сцену, яку я бачив після президентських виборів у Сполучених Штатах. Тих виборах, на яких чинний президент-демократ Джиммі Картер програв республіканцю Рональду Рейгану, одному з тих, хто долучився до руйнації Радянської імперії. Картер був палким прихильником так званої розрядки міжнародної напруженості. Можна сказати, до певної міри політичним ідеалістом. Хоча, коли президент Сполучених Штатів є політичним ідеалістом, це завжди викликає серйозні питання щодо адекватності дій Сполучених Штатів на дії запеклих ворогів демократії. Так чи інакше, Картер шукав шляхів до порозуміння із Леонідом Брежнєвим. Підписав з ним угоду про скорочення наступальних озброєнь. Мріяв про ядерне роззброєння. Брежнєв з ним цілувався як із кращим другом. А потім прийшов Афганістан. І Картер, який і залишався ідеалістом, і домовлявся з Брежнєвим заради своїх ідеалів, заради своїх цінностей, звичайно ж, розірвав всі стосунки з агресивним і підлим Радянським Союзом, який як і був, так і залишався агресивною підлою державою, яку можна було тільки знищити.
І одним з рішень Сполучених Штатів, пов'язаних з цим періодом, був бойкот Олімпіади у Радянському Союзі, Олімпійських ігор 1980 року в Москві та інших радянських містах. Я досі вважаю цю Олімпіаду ганебною в історії олімпійського руху. Я впевнений, що Міжнародний олімпійський комітет після того, як Радянський Союз напав на Афганістан, мав перенести цю Олімпіаду з агресивної підлої країни. Однак так не сталося. І саме тому до Москви не приїхали спортсмени з країн цивілізованого світу, більшої його частини. А спортсмени з країн так званого глобального півдня і окупованих Радянським Союзом так званих соціалістичних країн приїхали. Практично ставлення до цієї війни Радянського Союзу проти Афганістану було таким самим, як сьогоднішнє ставлення світу до війни проти України, яку проводить Росія. Цивілізований світ проти цієї війни. Однак так званий глобальний південь, більша частина людства абсолютно байдужа до українських страждань. І, в принципі, хотіла б, щоб Україна якнайшвидше перемогла б у війні тільки та частина людей, яка усвідомлює, що таке цінності свободи і власного вибору і демократії. Всі інші хотіли б, щоб Росія якнайшвидше перемогла Україну і закінчилася б економічна криза, пов'язана із цією війною. Всі ці люди, а їх мільярд, впевнені, що Україна не варта того, щоб вони жили гірше, ніж до початку воєнних дій. І не розуміють, яке має значення, чи буде Володимир Путін, який так захоплює їх своїм протистоянням Сполучених Штатів, керувати країною, яка закінчується на хуторі Михайлівському, чи країною, яка закінчиться в Ужгороді, чи навіть країною, яка закінчиться десь в Гданську чи в Вроцлаві. Какая разниця? Адже Путіну краще знати, чим йому керувати. Ось таке ставлення у цієї частини людства, безвідповідальної, далекої від ціннісного виміру, було і до Олімпійських ігор 1980 року. Однак Джиммі Картер, попри весь свій ідеалізм, вчинив гідно. І, звичайно, вибори президента Сполучених Штатів він програв зовсім не тому, що відмовився від участі Сполучених Штатів у Олімпіаді в Москві. Однак я почув, як один з киян, який розмовляв з іншим про поразку Картера, сказав: ось Картеру Олімпіада біографію і спаплюжила.
Я побачив, що ця людина навіть не усвідомлює, що президент Сполучених Штатів, коли ухвалював рішення про те, що американські спортсмени не будуть брати участі у іграх на території його злочинної, підлої, агресивної, мерзенної країни, чи він захищав честь і цієї людини, громадянина Радянського Союзу, одного з мільйонів відповідальних за страждання афганських дітей і жінок. Одного з мільйонів тих, хто, звичайно, не міг нічого зробити із війною Леоніда Брежнєва та інших комуністичних бандитів. Але як громадянин відповідав за кожний злочин держави, паспорт якої був у нього в кишені. І це не питання колективної відповідальності. Я завжди кажу, що ніякої колективної відповідальності немає. І не можна ділити людей за паспортами. Що й сьогодні чимало людей з російськими паспортами, які завжди були опонентами і ворогами путінського режиму, і чимало людей з українськими паспортами, які були і залишаються щирими і впевненими прихильниками русского міра. І мені здається, ми це бачимо під час цієї війни і усвідомлюємо, яка внутрішня боротьба точилася і точитиметься в українському суспільстві навколо питання нашого з вами майбутнього. Але є історична відповідальність. Історична. Саме тому я відчув неймовірне полегшення, коли перестав бути громадянином Радянського Союзу. Коли знав, що долучився до знищення цієї потвори. Коли знав, що навіть не потрібно спалювати свій радянський паспорт, тому що у історичних випробуваннях загинув сам Радянський Союз. Одним з найщасливіших днів мого життя було навіть не те, коли я побачив, як синьо-жовтий прапор вносять до зали Верховної Ради України. А коли я побачив, як червоний прапор Радянського Союзу залишає кремлівські вежі. Радянського Союзу більше немає. І це, можна сказати, мав би бути цвях в політичну труну Леоніда Брежнєва, який залишається похованим от біля цих кремлівських веж разом з іншими політичними злочинцями радянської епохи. Сталіним, Сусловим, Устіном, Андропов, Черненко, пантеон вбивць. До речі, ось всі ті, кого я перерахував, окрім Сталіна, який відомий своїми злочинами протягом усієї своєї моторошної біографії, ось всі ці люди і ухвалювали рішення про напад на Афганістан. Те, що цей факт біографії Леоніда Брежнєва нічого не означає для тих росіян, які згадують сьогодні про його спадщину, немає навіть ніякого значення, яких поглядів вони притримуються, консервативних чи ліберальних, говорить про те, що у російського суспільства є величезний потенціал продовження війни проти України. Що Володимир Путін обрав правильну мелодію в душі того народу, який живе сьогодні на території Російської Федерації. Що своєю війною із бунтівною провінцією, яку потрібно покарати і зруйнувати за будь-яку ціну, Володимир Путін знайшов те розуміння із власним народом, яке неможливо знайти у Росії, коли ти будуєш демократичне, заможне, успішне суспільство. Що сподіватися, що ця війна споплюжить історичний образ Володимира Путіна, так само марно, як у 70-ті, 80-ті роки сподіватися, що інтервенція до Чехословаччини чи напад на Афганістан споплюжать політичний образ Леоніда Брежнєва в очах росіян. Якщо Брежнєву за щось і дорікають, так за недостатню кількість їжі в магазинах, за черги, але не за війну. І це ще раз має нагадувати нам, що Росія готова до боротьби за свої амбіції, претензії. Що росіяни готові багато чого витримати, тільки щоб побачити, як їхня армія входить у чужі міста, руйнує чужі території, вбиває тих, хто не хоче підкоритися імперії. 40-річчя з дня смерті Леоніда Брежнєва ще раз нагадало, що ми маємо справу ворогом, який не буде зупинятися аж до того моменту, поки у нього не закінчаться сили. А до того моменту буде руйнувати, вбивати, гвалтувати, стріляти, робити все можливе, щоб всі зрозуміли, той, хто не підкорюється Росії, вже десятиріччями не знайде собі місця на цій землі. Так, як це відбулося в Афганістані. Так, як за путінським планом це має відбутися в Україні.
І саме тому українська перемога буде не тільки в тому, щоб відновити територіальну цілісність України і вигнати ворога з нашої землі, а й в тому, щоб в Україні реально можна було жити, щоб Україна стала демократичною, заможньою, успішною державою, щоб її народ зруйнував злочинні путінські плани. Ось що має бути найголовніше. Ось що потрібно зробити, щоб політична спадщина Володимира Путіна в очах його власних співвітчизників, ну хоча б трішки відрізнялися від політичної спадщини Леоніда Брежнєва. Щоб росіяни казали між собою не те, що за Путіна жилося добре, а Путин напал на Украину, а посмотри, как они хорошо живут. Так, як вони десятиріччями говорили про народи Європи після Другої світової війни. Ось це буде удар по іміджу. Ось це може примусити росіян принаймні якийсь час не нападати на сусідні країни і співати пісню «Хотят ли русские войны?». Але, чесно кажучи, великого ентузіазму з приводу того, що російська держава зробить правильні висновки зі своєї поразки, в мене немає. Якщо не зробила висновки з поразки в Афганістані, не зробить висновки і з поразки в Україні. Попереду, по периметру російських кордонів, десятиріччя виснажливих війн, зруйнувань, загибелі тисяч людей. Війна буде продовжуватися і продовжуватися. І задача України просто вийти з цієї війни, захистити свою територію, стати членом НАТО, спостерігати за майбутніми війнами так, як за ними зараз спостерігають народи Європи, з амфітеатру, а не безпосередньою участю у стражданнях і зруйнуваннях. Це єдине, що ми можемо зробити, якщо хочемо захистити свою державу і свою майбутнє. Стати не учасниками і жертвами, а свідками майбутніх руйнівних війн у Євразії, яких, на мій превеликий жаль, не вдасться уникнути майже нікому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на мої подкасти. Усього найкращого.